Шановна громада Білої Церкви та Білоцерківського району, голова громадської організації «Майдан Білоцерківщини» Геннадій Прищепчук. Я хочу звернутися до вас з одним питанням. Значить, на виконавчий комітет Білоцерківської міської ради було подано документ від директора товариства «Оріон» Гела Ігоря Вікторовича про те, щоб йому надали зупинку, яка на Чебурашки, ви всі знаєте. Люди їдуть на Вінницю та в інших напрямках, і людям потрібно десь присісти, попити якоїсь кави. І Ігор Вікторович запропонував взяти це в оренду і облагородити це. Проста річ. Відповідь. <clears throat> Коротко, недоцільно. Нема питань, може це недоцільно. Ми піднімаємо е, бумаги і зараз я дивлюся. Значить, е, комісія в складі Шаровара Віктор, Гамов Володимир, Підпалий Сергій, Дригало Людмила, Беркут Сергій, Титаренко Віталій, Олійник Олександр, Мицюк Ярослав, Коцел Ігор, Олійник Константин. <clears throat> Ці люди прийняли рішення, що недоцільно. Беремо, робимо запити, отримуємо. Беремо, ну, більше всіх Дригало, то я покажу за Дригало. Хай вона не, не обіжається на мене, я всіх зачитав. І всіх це є. Але в неї найбільше. Беремо двадцять один об'єкт у Людмили Дригало. По місту. Дивимося. Людмила Дригало, Ліванєвського сімнадцять, Пушкіна сорок сім, Пушкіна, Ліванєвського, Ліванєвського, Петра Запорожця, Східна, Гоголя, Олеся Гончара, Карбишева. Людмила, будь ласка, двадцять один об'єкт ви взяли і вам доцільно. Вам доцільно. Простій людині недоцільно. Тобто у Константина Олійника, у Шаровари, у, у них всіх доцільно, у них всіх є об'єкти і в них доцільно. Зупинки, ларьки, магазини, їм все можна віддавати, бо це доцільно, бо це такі, бо вони сидять в комісії і вирішують питання по землі, вирішують питання по е, цим об'єктам. А якщо людина не сидить там, то йому, значить, недоцільно. Чому? От у мене запитання, чому двадцять один об'єкт взяти доцільно, двадцять один, це тільки тут в межах міста. Я не говорю про район і інші області, де в неї є земля. І в інших людей, я, це не, це не якась предвиборна тут е, річ іде, але ось сюди дивіться, у них всіх є, у всіх. Тому я хотів би отримати Ну, відповідь на ці запитання. Чому простим людям недоцільно, а цим людям доцільно брати десятки об'єктів? І ще в мене питання. <clears throat> Зараз ми подали запити в люстраційний комітет і від нього а, далі на те, що чи проплачують вони, чи е, є проплати е, за ці об'єкти, які взяли, чи законно вони взяті. Е, я думаю, що з цим потрібно розібратися. А саме головне – це відношення до людей. І все. Це у нас таке відношення. Якщо ми дорвалися до влади, то ми, нам все доцільно. Хто не вспів дорватися, тому, значить, недоцільно. Я вважаю, що на сьогоднішній день це, це неправильно. Дякую.